У Херсоні 24 вересня співробітники СБУ затримали 26-річного медбрата міської лікарні Павла Кошевого, який працював агентом ФСБ та коригував російські повітряні удари по місту і його околицях. За даними слідства, серед головних цілей росіян були запасні командні пункти, склади з логістикою, позиції української ППО та блокпости. Також окупанти намагалися отримати координати оборонних ліній на підступках до Херсона для комбінованих атак дронами камікадзе та авіа. Кошевой збирав інформацію під час поїздок на роботу, знімаючи українські позиції на телефон з вікна маршрутки. На робочому місці він позначав координати на Google картах та передавав їх куратору через месенджер. СБУ встановила, що Кошевого завербував колишній сусід, який після звільнення Херсона виїхав до Росії та почав співпрацювати з ФСБ. Під час обшуків у затриманого вилучили смартфон із доказами шпигунської діяльності. Кошевому оголосили підозру у поширенні інформації про рух чи розміщення ЗСУ. Він наразі під вартою та може отримати до 12 років позбавлення волі.